Виконуємо номер сімсот сім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Заповни в зошиті таку таблицю, якщо величини А і Б є обернено пропорційними. Дві величини, добуток відповідних значень яких є сталим, називають обернено пропорційними. У нас є і А, і Б в одному стовпчику, тому знайдемо цей добуток. Для цього двадцять п'ять помножимо на чотири, маємо сто. Отже, якщо величини обернено пропорційні, то кожен добуток має дорівнювати сто. Заповнюємо перший стовпчик. У нас відомо b. Щоб знайти значення b, необхідно сто поділити на А, або в нашому випадку сто на нуль цілих дві десятих. У дільнику один знак після коми, переносимо кому на один знак в діленому і в дільнику тисячу ділимо на два. Маємо п'ятсот. Записали. Тепер знов значення b. Для цього сто ділимо на відповідне значення А на нуль цілих чотири десятих. Знову один знак після коми в дільнику, тому переносимо в діленому і в дільнику кому на один знак. тисячу ділимо на чотири, це буде двісті п'ятдесят. Записали. Тепер відомо значення b, знайдемо значення А. А дорівнює, нам необхідно сто поділити на двадцять. Це буде п'ять. Далі значення тепер b шукаємо. сто ділимо на нуль цілих чотири сотих. У дільнику два знака після коми, тому перенесемо кому в діленому в дільнику на два знаки. десять тисяч поділимо на чотири. Це буде дві тисячі п'ятсот. Знаходимо значення b. сто ділимо на нуль цілих двадцять п'ять сотих. Переносимо кому в діленому дільнику на два знаки. десять тисяч ділимо на двадцять п'ять. Отримаємо чотириста.
Наступне значення у нас десять б, знайдемо значення А. А дорівнює сто поділити на десять буде десять. І тепер останнє значення b знайдемо. сто поділимо на нуль цілих одну соту. Переносимо кому на два знаки вправо. Це буде у нас десять тисяч. Ми заповнили таблицю. Номер сімсот сім виконано.